Багато власників ділянок мріють про власний парнику, купити теплицю на ринку або в спеціалізованому магазині може дозволити собі далеко не кожен. Зате завжди можна самостійно спорудити подібну конструкцію на ділянці, витративши на роботу кілька годин і мінімальну кількість грошей. Парник з поліпропіленових труб, виростити розсаду або зібрати ранній урожай допоможе невеликий парник. Сучасні магазини пропонують безліч різних конструкцій, але далеко не кожна з них по кишені пересічному обивателю. Насправді, побудувати невеликий парник на ділянці зможе кожен, для цього не потрібні особливі знання або великий досвід будівництва, адже в якості будівельного матеріалу будуть використовуватися легкі поліпропіленові труби. Переваги парника з поліпропіленових труб. Каркас майбутнього парника складається з труб, що застосовуються в монтажі водопроводу в квартирах і будинках. Вироби мають невисоку вартість, але це далеко не єдина їхня перевага. Парник з поліпропіленових труб відрізняється невеликою вагою, що надає конструкції мобільність, надійно захищає рослини від вологи і перепаду температур. Незалежно від матеріалу покриття, плівка, полікарбонат здатний прослужити до 10-15 років в будь-яких зовнішніх умовах, монтується в лічені години, не вимагає заливки фундаменту, відрізняється різноманітністю конструкції, двосхилий дах, арка, пристінна установка. Усунення недоліків конструкції. Серед недоліків можна виділити тільки один – вразливість. Плівка розривається від рясних опадів і сильного вітру, а самі труби з поліетилену беззахисні перед ультрафіолетом, але досвідчені городники швидко усувають ці недоліки. Для покриття є величезна кількість різновидів плівки, що відрізняються своєю щільністю. Можна вибрати акрилову плівку, армовану скловолокном або з додатковим ущільненням сіткою з целофану, або застосувати стільниковий полікарбонат природно. Вартість парника стане вище, але можна не переживати за розрив поверхні. Самі труби здатні прослужити кілька десятків років, але сонячне світло поступово руйнує їх. Досвідчені городники рекомендують поступити в такий спосіб. Поліпропіленові труби просто обмотуються непрозорим скотчем. Цей простий спосіб збільшує термін служби в кілька разів. Якщо в регіоні випадає велика кількість опадів, це може призвести до деформацій даху. Тому потрібно обов'язково посилити арку трубою, що проходить уздовж через всю довжину парника, а по центру всередині встановити додаткову колону. На зиму таку підпірку ставлять обов'язково, щоб дах не просів під вагою снігу, що випав. Підготовчі роботи. Для початку слід визначитися з місцем установки парника і його розмірами. Місце установки – рівна площадка, на яку не падають тіні від дерев і будівель. Якщо використовується пристінний спосіб установки до будинку, парник встановлюється тільки з південного боку.
так як саме сюди потрапляє більше світла. Що стосується розмірів, то тут все залежить від кількості рослин, зручності використання парника і бюджету. Наприклад, це може бути конструкція всього в метр заввишки для вирощування розсади, а може бути спорудження вище людського зросту, де можна повноцінно вирощувати фрукти і овочі. Саме другий спосіб вибирається найчастіше при будівництві парника з поліпропіленових труб. Які поліпропіленові труби взяти для будівництва? При відсутності будь-якого досвіду краще довіритися радам досвідчених городників. Для будівництва найкраще підійдуть товстостінні труби для ХП, що з'єднуються пластиковими хрестовинами, оптимальний зовнішній діаметр 25 мм, а внутрішній 16,6 м. Товщина стінки такої труби становить 4,2 м. Якщо мова йде про будівництво парника з двосхилим дахом, то слід потурбуватися і про достатню кількість сполучних хрестовин. Оптимальне рішення – реактопластові елементи з товщиною стінок в 3 м. Додатково їх можна прихопити саморізами. Матеріали та інструменти. Для початку будівництва парника з розмірами 3,5 на 6 метрів знадобляться такі матеріали: дошки для міцної основи 2 по 6 метрів і 2 по 3,5, бруски і петлі для дверної коробки 10 штук, поліпропіленові труби 19 штук, сталеві прути довжиною 1 метр, 18 штук, діаметр повинен відповідати внутрішньому діаметру труби, 24 погонних метра плівки, пластикові та алюмінієві хомути для зміцнення конструкції, саморізи, цвяхи, невеликі планочки для фіксації плівки. З інструментів знадобиться молоток, шуруповерт, ніж, плоскогубці, рівень. Для будівництва парника великого розміру на одній зі стін встановлюються двері. Вона повинна бути легкою, найпростіше виготовити каркас для дверей з невеликих дерев'яних рейок або тих же обрізків труб. Поетапне будівництво парника. Оскільки вага конструкції невеликий, роль фундаменту грає підстава з дощок. З них збирається прямокутна рама. Уздовж довгих дощок в землю забиваються металеві прути на достатню глибину, від цього залежить міцність конструкції, над землею має залишатися 20-30 см. На арматуру надягають труби. Каркас сруб фіксується алюмінієвими хомутами до основи. Встановлюються розпірки і дверна коробка. Зміцнюється звід арки за допомогою труби, використовуються пластикові хомути. На готовий каркас монтується плівка. Плівка фіксується за допомогою цвяхів, саморізів і невеликих планочок. Збираються двері. Об'єкт готовий до експлуатації. Відео. Теплиця з поліпропіленових труб своїми руками. При наявності вільного часу і бажання кожен зможе спорудити парник на власній ділянці. Зазвичай на всі етапи будівництва йде всього один день. Для роботи потрібні мінімальні знання і навички володіння інструментом. Зате тепер можна вирощувати навіть теплолюбні культури в холодному кліматі.